Мо обоссанная мать в канаве сдохнет завтра.
Лидер, а ты ютубер? Ты ютубер, если ты блогер, я на тебя подписан.
Коротше, всім здорово, сьогодні ми будемо грати штурм сьома карта, попробуємо підняти трохи лута, принаймні щось спробуємо зробити і піднятися до full 6. Ти не забудь про лайк, підписку, а ми погнали. Коротше, зайшли ми зразу на сьому карту, спаун у нас біля арсенала, і біжимо ми зразу на боса, щоб залутати бронік. Ну, типа, щоб трохи щось взяти на себе, бо в першому броніку, ну, типа, такое сі бігати. Біжимо на боса, залутаємо, напевно, боса і побіжимо вже тоді на радку.
Search for vehicles.
Нет.
Enemies ahead!
Зараз чекнемо, що в боса. В нас тут шлем, ну, full 4, коротше, без броніка і P90. І в нас, коротше, перший забрав патрон на P90, тому без патрон. У нас типи з МКшками підійшли в упор. Десь ззаду ми їх пропустили, не знаю. Може, нам перший все-таки дасть патрони? Да. Коротше, перший жлабяра забрав всі патрони і зараз будемо тільки з КБЗ. Типи вже в упор підбігають.
Help!
Ну, та якби накоцав і можна звалювати.
Не добивайте, по-братски.
Типи з МКшками, їх там мінімум двойка.
Ну мы штурмовики, ну пожалуйста.
Без шансів. Був би П90.
Не убивай, пожалуйста. Мо обоссанная мать в канаве сдохнет завтра.
Поняв. Ну, перший забрав всі патрони, в принципі, хорош. Якби лишив П90, я би там лишився. У нас тут в упорі тип. Ні, ну тип знає, чим займатися в радіку, коли типи в нього в упорі, ну хорош тип. МКшку забираємо і радік швидко забираємо, П90 теж, патрони все забираємо. Закину я зараз пару в сейф собі на закупи наступні. І в нас, коротше, паралельно зразу підбігли типи до нас. Я не знаю, як типи почули, но окей. І якось до хіра, тройка, хаєшка кидають. Нормальна хаєшка. Попробуємо забрати, звісно, буде тяжко, але попробувати можна. Зажим бідка. Треба буде добити. Там двойка вроді за стінкою. За стінкою двойка, і зараз попробую тут добити і попробую запушити, тому що ні хаєшки, ні моліка, якщо вони піднімляться, тоді габела буде. Треба запушити.
Да, ті перші тички де є в броні, які я зразу нокаюсь, в принципі, тупо був нок. Нам зберегли шлем, рюкзак, так що норм. Запускаємося в зразу next катку і біжимо на боса. Хоча у нас був поїзд ближче, тому я, коротше, перше збігаю на поїзд, а потім вже на боса побіжимо. По трупікам у нас тут чисто, тому, коротше, біжимо на боса. Б'ємо бота швидко, залутаємо з нього патронів трохи і побіжимо вбивати. Може, червоний випаде. Рожевий.
I need a stock.
Фулік, рюкзак, біріл і full 4. Паню. Окей, ну коротше, full 4 і біріл випав. Нам full 4 і біріл імба. Біжимо зразу в радік, не чекаємо ні секунди. У нас тут тип ходить у порі, до речі. Можна попробувати його забрати, напевно, full шестерка. Попробую його закрутити через право, цей тип кудись побіг. На ракети. Вот лутає кейс. Нок. Добиваємо зразу. І біжимо лутати, може випаде бронік. І нам це буде якраз бронік сталі гімпа. І лутаємо швидко радік. Покладемо в сейф і все, можна кайфувати. Нас тип ще в упор підбіг. Його тімейт, походу. Ну, мінус його тімейт.
Дай ткань.
Збираємо радік і все. Блін, як собака не здохла. Ну, тут вижимає десь з моста. Да. Собака дає тичку, і вона, коротше, теж здихає, да. Якийсь бред тільки що був, ну окей, нам зберегли бронік і біл, так що, в принципі, норм. Запускаємося зразу в next катку, попробуємо зараз краще відіграти трохи. Біжимо на боса поки.
Marked a location.
Собаки є, значить, бос, скоріш всього, живий, тому ми, коротше, його скіпаємо, тому що вбивати його з мутанта, ну такое. Біжимо зразу на воду. Настіп на камні. Нормально. Кайфує собі. Да, я нечайно стрельнув. Хотів через приціл чекнути його, ну окей, не вийшло. Залутаємо зараз цей от трупік. Біріл у нас. Ну, в нас гранік, біріл, в принципі, можна. Можна попробувати щось зробити. Цей тип вже забіг, я бачив, на воду, але він, напевно, не скіпнув, тому що він трупи там не лутав. Там є трупи, два. Попробуємо його покристи трохи, якщо не вийде, то підемо потім в братку. Тип ходить там далеко за забором, в принципі, да. Я так і думав, що він крисить. Тип все-таки вирішив сюди трохи прийти поближче, так бачу, болтає тут трупіків. Ну, він як скіпне в радік, тому що, скоріше всього, він буде скіпати в радік, то підемо полутаємо трупи.
Help!
Типи скіпають, наш четвертий нокається. Все, зараз підемо залутаємо трупів цих.
Help!
Нам головне хаєшки забрати, патрони, та хаєшка, моліки, все імба. Збираємо всі хаєшки, нам хаєшки пригодяться. І біжимо в радік. Другий шлем забираємо теж. У нас тут типи в упорі стріляються. Можна попробувати зараз дими розкинути. Тип в упорі бігає. Можна попробувати його забрати. Якщо вийде. Він відбіг кудись за контейнери. Зараз трохи вправо відійду, подивлюсь. Ну, тип вроді не скіпнув. Я не чую шаги. Щоб по воді хтось бігав. Та стоїть отут. Просто стоїть і питає, окей. Біжимо зразу лутати, нам треба лут. Надіюсь, що випав знову бронік, бо нам треба ткань.
Это шестерка?
Ткань, бронік, МКшка, імба. Все, коротше, швидко його лутаємо.
Что первое, это шестерка?
Радік теж треба буде зараз залутати з нього.
Прокинемо дими і, напевно, побіжимо назад в главку. У нас типи в упорі вже. І якось вроді дохіра, вроді двойка. Треба відбігти, тип загорівся, все, можна прибігати. Може, вони мене запушать, коли відхиляються, хоча я не знаю. Залутаємо поки кейс. Ну, по шагам нікого поки. Взагалі ніхто не рухається. Зараз почекаємо. Залутаємо ще, напевно, правий кейс. Ну, типів взагалі не чути. Напевно, може, вже скіпнули, побіжимо, зараз почекаємо. Підемо на канатку. Ну, вроді не стріляють, вроді нікого. А. Ну да, типу, коротше, і засіли справа десь. Ну, МКшку нам і бронік зберегли. Тому імба. Запускаємося зразу в нову катку. Бос живий, тому навіть не знаю, чого вбивати, якщо чесно. Ну, з моїм уроном вряд ли я його вб'ю, тому, коротше, скіпаємо. Нас тип зразу підходить в упорі. Сталік, full 6, ну, да. Наш третій йде по копитам. Кибезитка в нас в трупі була. Можна попробувати, до речі, цього типа закрити. Мінус 3. Да. Попробуємо зараз закрити.
Hierher.
Скільки йому треба урону дати? Нас тип ззаду треба пушити. Да. Ну, коротше, хто додивився до цього кінця, обов'язково напиши якийсь комент, підпишись, постав лайкос. Всім до нового відосу.